Добрий день, я головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Північного регіону управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Микола Матко. Сьогоднішня тема нашої відеоконференції – підготовка закладів освіти до нового 2024-2025 навчального року та опалювального сезону. В умовах дії воєнного стану створення та забезпечення безпечних умов перебування учасників освітнього процесу є пріоритетним напрямком у підготовці закладу освіти до нового навчального року. З метою проведення відповідної роботи наприкінці поточного навчального року керівник закладу освіти має видати організаційний наказ про підготовку до нового навчального року, яким затвердити: перше. План заходів щодо підготовки закладу освіти до нового навчального року та опалювального сезону. Друге. План організаційних та ремонтних робіт до початку експлуатації приміщень закладу освіти в новому навчальному році. Третє. Склад, завдання та порядок роботи робочої комісії з перевірки виконання організаційних та ремонтних робіт. Крім того, по закладу освіти видається наказ, яким затверджується склад постійно діючої комісії з обстеження приміщень, інженерно-технічних комунікацій, яка визначає готовність закладу освіти до опалювального сезону та нового навчального року. Комісія має скласти такі акти. Акт обстеження приміщень та інженерних комунікацій закладу освіти та акти дозволу на введення їх в експлуатацію. До акту дозволу на спортзал і спортивні споруди додаються відомості про випробування навчально-спортивного обладнання, яке використовується в освітньому процесі. Акт оцінки стану готовності захисної споруди цивільного захисту, що є на балансі закладу освіти, сховище або протирадіаційне укриття. Акт оцінки об'єкта, будівлі, споруди, приміщення щодо можливості його використання як найпростіше укриття для населення. Під час підготовки закладу освіти до нового навчального року складаються або оновлюються паспорти навчальних кабінетів, переглядаються терміни перевірки експлуатації обладнання і технічних засобів, зокрема захисних. Також у цей період керівник закладу освіти має організувати проходження щорічного медичного огляду працівниками закладу освіти та забезпечити контроль за проходженням щорічних обов'язкових профілактичних медичних оглядів учнів. Після закінчення всіх підготовчих заходів до нового навчального року керівник закладу освіти має видати наказ про призначення відповідальних осіб за організацію роботи з питань цивільного захисту, охорони праці, безпеки життєдіяльності, пожежну безпеку, стан безпеки будівель та споруд, електрогосподарства, газового господарства, тепломережі та інших питань діяльності закладу освіти.
Прийом готовності закладу освіти до нового навчального року здійснює комісія, яка створюється наказом відповідного органу управління освітою на підставі відповідного акту. Підготовка документації з охорони праці. Під час підготовки закладу освіти до нового навчального року слід перевірити наявність таких документів. Перше. Затверджені правила внутрішнього трудового розпорядку для працівників. Друге. Колективний договір з розробленими комплексними заходами з цивільного захисту, охорони праці та безпеки життєдіяльності. Третє. Посадові інструкції працівників закладу освіти з їхніми особистими підписами, які містять розділ з охорони праці та безпеки життєдіяльності. Четверте. Посвідчення про перевірку знань з охорони праці, безпеки життєдіяльності керівника закладу, його заступників і членів відповідної комісії закладу освіти. П'яте. Матеріали щодо проведення атестації робочих місць за умовами праці. Оформлюються не рідше одного разу на 5 років. Шосте. Накази керівника закладу освіти про призначення відповідальних осіб за організацію роботи з питань цивільного захисту, охорони праці, безпеки життєдіяльності в закладі освіти і в окремих структурних підрозділах, кабінетах, майстернях тощо. Призначення відповідальних осіб за пожежну безпеку, стан безпеки будівель та споруд, електрогосподарства, тепломережі, газового господарства та інших питань діяльності закладу освіти. Проведення навчання та перевірки знань посадових осіб з питань охорони праці та безпеки життєдіяльності відповідною комісією закладу освіти. Сьоме. Затверджені плани заходів на календарний рік щодо поліпшення стану умов і охорони праці, здоров'я працівників та учнів, забезпечення пожежної безпеки закладу освіти, попередження дитячого дорожнього транспортного травматизму. Восьме. Протоколи перевірки опору заземлення устаткування. Оформляються один раз на 2 роки. Дев'яте. Перелік інструкцій з охорони праці, затверджений керівником закладу освіти. Десяте. Інструкції з охорони праці для всіх професій і видів робіт переглядаються один раз на 3 роки для робіт підвищеної безпеки, на 5 років для інших робіт. 11. Програми вступного інструктажу з охорони праці та первинного інструктажу з охорони праці на робочому місці, затверджені керівником закладу освіти. 12. Журнал обліку видачі інструкцій з охорони праці. 13. Журнали реєстрації інструкцій з охорони праці, вступного інструктажу з охорони праці, інструктажів з охорони праці на робочому місці, інструктажів з учнями, слухачами, студентами з безпеки життєдіяльності в кожному кабінеті, майстерні тощо.
нещасних випадків з працівниками, нещасних випадків з учнями, слухачами, студентами. Підготовка електрогосподарства. Під час огляду електрогосподарства закладу освіти слід перевірити наявність таких документів. Наказ керівника закладу освіти про призначення відповідального за електрогосподарство, організацію навчання і перевірки знань з електробезпеки. Підтвердження навчання відповідального за електрогосподарство закладу освіти в спеціалізованому навчальному центрі із присвоєнням четвертої групи з електробезпеки. Проводиться один раз на 3 роки. Особи технічного персоналу, що виконують роботи, при яких може виникнути небезпека ураження електричним струмом, проходять інструктаж і перевірку знань один раз на рік за місцем роботи із присвоєнням першої групи з електробезпеки із записом у журналі реєстрації відповідного інструктажу. Журнал реєстрації первинного інструктажу з охорони праці, де зафіксований інструктаж і перевірка знань особи технічного персоналу, яка виконує роботи з ризиком ураження електричним струмом і має першу групу електробезпеки. Паспортів на електроустановки. Протоколи перевірки опору ізоляції електромережі і заземлення устаткування. Складаються один раз на 2 роки. Недоліки, виявлені під час перевірки, мають усуватися електротехнічним персоналом зі складанням акту або протоколу. Також потрібно перевірити стан електрощитових кімнат. Вхідні двері в електрощитову кімнату мають бути постійно замкнені, оббиті з обох сторін. На зовнішній стороні вхідних дверей має бути написане призначення приміщення, місце зберігання ключів і нанесений попереджуючий знак «Обережно, електрична напруга». Електричних щитів вони повинні постійно бути замкнені. На зовнішній стороні дверцят електрощитів має бути нанесено порядковий номер щита, напруга, яка подається на щит, і попереджуючий знак. Освітлення території закладу освіти. На території мають бути освітлені пішохідні доріжки, вхідні двері, відкриті спортивні майданчики з підводкою електроживлення до стовпів підземним кабелем. Дверцята комунікаційних люків на бетонних стовбах повинні бути постійно закриті. Під час огляду приміщень слід звертати увагу на дотримання таких вимог. Світильники мають бути надійно підвищені до стелі і мати світлорозсіюючу арматуру. Комутаційні коробки мають бути закриті кришками. Корпуси кришки електровимикачів і електророзеток не повинні мати відколів і тріщин, а також оголених контактів і проводів.
Усі електророзетки та пристрої мають бути промарковані за номінальною напругою. У закладі освіти забороняється використання нестандартних саморобних електронагрівальних приладів, повітряних ліній електропередачі, зовнішніх електропроводок, прокладених територією закладу освіти над горючими покрівлями, навісами і відкритими складами горючих матеріалів. Організація безпечної експлуатації генераторів у закладі освіти. Генератор – це аварійне джерело живлення, яке використовують у разі критичної необхідності відповідно до дозвільних документів, адже небезпека їх експлуатації та екологічна небезпека є дуже високими. Перш ніж почати експлуатувати пристрій, керівник закладу освіти разом з фахівцем з охорони праці та безпеки життєдіяльності мають узгодити і підготувати потрібну документацію. А це: перше. Наказ про призначення відповідального за належне утримання технічного стану генератора, його безпечну експлуатацію і технічне обслуговування. Це може бути працівник, якому виповнилось 18 років і який відповідає в закладі за експлуатацію електрогосподарства або за експлуатацію виробничого обладнання, а також у якого наявні результати медогляду у відповідних фахівців, який отримав вступний первинний повторний інструктаж з питань охорони праці на робочому місці з експлуатації та обслуговування генератора, пройшов протипожежний інструктаж на робочому місці та вміє користуватися первинними засобами пожежогасіння, пройшов навчання та перевірку знань з питань охорони праці, стажувався протягом двох 15 змін під керівництвом досвідченого кваліфікованого працівника, має групу з електробезпеки не нижче третьої, має навички у наданні першої домедичної допомоги потерпілим від електричного струму та при інших нещасних випадках. У разі порушень правил техніки безпеки саме він несе дисциплінарну, адміністративну, матеріальну та кримінальну відповідальність згідно з чинним законодавством України. Друге. Наказ про введення генератора в експлуатацію. Третє. Розділ в інструкції з електробезпеки закладу освіти про правила експлуатації генератора, заправки його пальним і заходи безпеки. Четверте. Журнал технічного обслуговування генератора. В ньому працівник, відповідальний за роботу з генератором, зазначатиме режим роботи, дату, час ввімкнення і вимкнення, заправку, огляд тощо. П'яте. Інструкція про правила експлуатації генератора.
Розміщення пристрою. Переміщувати генератор повинні дві особи. Генератор необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісом, або в окремому технічному просторому приміщенні з працюючою вентиляцією і можливістю провітрювання. Відстань від генератора до суміжних об'єктів, будівель, стін з вікнами, автомобілів тощо мінімум 6 метрів. Допускається встановлення електрогенератора біля суцільних негорючих стін без вікон на відстань не менше 1 метра. Генератор необхідно встановлювати на рівному надійному майданчику. Не можна встановлювати генератор у малогабаритних закритих приміщеннях без належної вентиляції. Біля місця експлуатації генератора має бути поряд у легкодоступному місці вуглекислотні та порошкові вогнегасники та попереджувальні плакати з техніки безпеки. Важливо, щоб підходи до робочого місця не були захаращені. У приміщеннях закладу освіти мають бути встановлені детектори чадного газу. Забороняється розміщувати генератор у замкнутому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та в приміщеннях з можливим перебуванням людей. Підключення пристрою. Під час підключення генератора до споживачів необхідно дотримуватись відповідної інструкції. Під'єднання повинен здійснювати кваліфікований електрик. Слід перевірити технічні характеристики, специфікацію і потужність цієї моделі генератора і перед підключенням одягнути сухий захисний одяг, гумові рукавички, взуття на гумовій підошві, бажано засоби захисту органів зору та слуху. В процесі варто використовувати подовжувачі кабелі високої якості, без пошкоджень і порізів. На вилках електроприладів має бути заземлюючий контакт. Перед увімкненням генератора потрібно ретельно перевірити стан електричної проводки, вона не повинна мати пошкоджень або дефектів. На контактах не повинно бути слідів корозії. Будь-яке пошкодження електричних провідників або обладнання слід усувати негайно. Експлуатація. Перед пуском генератора перевірте стан електропроводки та усуньте пошкодження. Також необхідно усунути перекручування дротів контакту з гарячими поверхнями, наявність корозії на контактах, електричні елементи генератора слід заземлити.
Уникайте контакту силових контурів генератора з водою і іншими предметами. Генератор не бажано вмикати в умовах підвищеної вологості під час дощу або снігу. Він має бути сухим, інакше дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Варто уникати контакту з елементами генератора, що обертаються. На апаратурі використовується напруга 230 вольт, що є небезпечною для життя людини. Доступ до електричних компонентів дозволений тільки кваліфікованим фахівцям, які пройшли навчання та перевірку знань з питань електробезпеки. Несанкціоновані роботи в розподільчій коробці заборонені. Пальне та мастило для генераторів необхідно зберігати окремо на відстані не менше 10 метрів до суміжних об'єктів, будівель, автомобілів у спеціальних каністрах. Найбезпечніше їх зберігати у провітрюваній, окремо розташованій зоні з навісом та обмеженим доступом сторонніх і дітей. Не допускайте проливу палива, щільно закривайте каністри. У випадку проливу палива посипте це місце піском, який потім зберіть у металевий ящик чи відро. Організація і ведення роботи з охорони праці під час опалювального періоду. Під час опалювального сезону в навчальних закладах з'являється висока ймовірність виникнення нещасних випадків, аварій, пожеж, вибухів, у тому числі під час експлуатації котелень, причинами яких є недотримання вимог безпеки з питань охорони праці. Відповідальним за безпечну експлуатацію і технічний стан котлів призначаються особи з числа фахівців підприємств, що мають досвід роботи з експлуатації котлів, що пройшли перевірку знань у встановленому порядку, що мають відповідне посвідчення. До обслуговування водогрійних і парових котлів допускаються особи віком від 18 років, що пройшли медичний огляд, навчання по відповідній програмі, перевірку знань кваліфікованою комісією, отримали посвідчення на право обслуговування котлів. Повторна перевірка знань у працівників котельні проводиться кваліфікаційною комісією не рідше одного разу в рік, як правило, на початку опалювального сезону. А також при перекладі котлів на інший переході котлів на інший вид палива, при переході працівників на обслуговування котлів іншого типу. Допуск оператора котельні до самостійного обслуговування котлів має оформлятися наказом. Схеми включення котлів повинні бути вивішені на робочих місцях. Працівники, що обслуговують котельні, повинні бути забезпечені спецодягом і спецвзуттям відповідно до діючих норм. У котельні повинні бути вогнегасники. Працівники, що обслуговують котельні, повинні вміти користуватись первинними засобами пожежогасіння. Забороняється використовувати пожежний інвентар не по призначенню.
У котельні забороняється перебування особи, що не має відносин до експлуатації котлів і устаткування котельні. У необхідних випадках сторонні можуть допускатися в котельню тільки з дозволу адміністрації і у супроводі її представника. Котли й котельне устаткування повинні утримуватись в справному стані. Забороняється захаращувати приміщення котельні чи зберігати в ньому які-небудь матеріали чи предмети. Проходи в котельному приміщенні, виходи з нього повинні бути завжди вільні. <clears throat> Забороняється підживлювати розпечений вище припустимої температури котел водою, щоб уникнути вибуху. Також варто зазначити, що у разі експлуатації водогрійних котлів теплопродуктивністю понад 0,1 МВт, незалежно від типу палива, необхідно отримати дозвіл на експлуатацію машин механізмів устаткування підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин механізмів устаткування підвищеної небезпеки, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 26.10.2011 року номер 1107. Постійний контроль зі сторони адміністрації навчальних закладів за дотриманням працівниками вимог нормативних актів з питань охорони праці дозволить запобігти нещасним випадкам та професійним захворюванням у навчальних закладах, збереже життя і здоров'я працівників в процесі виробничої діяльності. Дякую за увагу.